Добрий день, любі друзі! Ми вас з подругою хочемо запросити на виставку «Весняний калейдоскоп». Чому калейдоскоп? Бо тут багато всього різного, цікавого для жінок. Кожна для себе щось знайде таке цікавеньке. Я, наприклад, привезла на виставку намиста з натурального каменю, з металевими різними вставками, зі скла. І вони як підходять як і до традиційного вбрання українського, так і до сучасного одягу. Це є авторські роботи, всі в одному екземплярі, вони не повторюються, в різних кольорах, різних відтінках, кожна для себе зможе щось гарненьке придивитися. І ці речі, вони можуть передаватися також і в спадок. Якщо у вас є дівчатка, донечки, внучки, то ця річ буде таким гарним сімейним оберегом для майбутніх поколінь. Запрошуємо відвідати і обрати для себе щось гарне.
Я представила на цій виставці вироби, валяні з вовни, а також шиті іграшки в стилі Тедді і іграшки валяні. Також в моїй колекції є вироби з коконів шовкопряда, це прикраси. Всі вироби надзвичайно енергійно теплі, виконані з великою любов'ю, дуже насичені, кольорові, в весняному настрої. І я запрошую відвідати нашу виставку і розділити з нами оці наші творчі прояви в цьому світі.